Так, друзі, вітаю. Сьогодні в нас така невеличка робота, заміна верхніх втулок на Яві старушки. Тут ще оригінальний старушанський колінвал. Коротше, були вони тут пальці під п'ятнадцять. Ми міняємо поршневу вже тут на шістнадцять. Тим самим е, залишаємо старі оригінальні втулки е, з хорошої, в принципі, сплаву. Скажімо так, найкраще. Просто їх випресували, запресували, прогнали на шістнадцять і маємо ось такий результат. Маємо такий результат, легесенько все крутиться, все, все підігнано, все підігнано, точно так же і тут. І хочу показати приспособу, яким ділом це все ми робили. Зробив я на швидку руку ось такий ось таку приблуду, тобто ступенчастий палець, це від Яви двісті п'ятдесят, тут я проточив під, допустим, вже під втулку. Під втулку, це під... Вставляється, воно робиться воно ось отак, під, щоб випресувати. Все воно направляє тут під втулочку. Ну і понятно, що закручуємо, і воно нам, нас видавлює. А щоб запресувати, та сама процедура ось. Просто без оцеї втулки, просто його запресовуємо. Е, але щоб запресувати, я на токарному станку буквально е, краєчок отута е, знімаю трішки менше, щоб він легенько зайшов, тим самим, що було вже направлення, тому що дуже легко скривити цей, цю втулку у, втулку у верхній головці. А нам це не бажано. Ну і дивіться, як дуже мене що смутило, ну не смутило, а дуже цікаво, як крутиться колінвал. Це з усім, і з сальниками, і, і шатун, шатуни, в принципі, в непоганому стані, тобто ми їх залишаємо туди. Ну, ось так. Заміна верхніх втулок на Яві старушки. Все воно робиться, міняється прямо на мотоциклі, не розбирає, не винімає колінвала. Всім дякую за увагу, на все добре.